Якщо шукати, куди піти у Львові, то Google радитиме площу Ринок, ратушу, італійський дворик і палац Потоцьких. Це Андрій Риштун. Він дослідник, руфер, дігер і засновник громадської організації «Explorer Львів». Він разом з товаришами нещодавно здійснив сплав Полтвою. Також вони перелетіли на повітряній кулі над Карпатами, дослідили бомбосховища та підземні лабораторії. Андрій Риштун почав досліджувати місцевість 13 років тому.
Як завжди, з дівчат почалося, посварився з дівчиною, пішов в Полтву. Та? І так воно одне за другим так триває і досі.
Перша локація, яку нам показав Андрій, був дах у центрі Львова.
Ми зараз заходимо в один з львівських під'їздів, помаленьку, не спішачи, без шуму, піднімаємося на самий верх. Ми тут живемо, ні до кого уваги не привертаємо. На самому останньому поверсі живуть люди, які, звичайно, що не в захваті від того, що люди туди назад ходять на дахи, хоча ви бачите, все відкрито, ми зайшли. Так що максимально тихо піднімаємося наверх, там я включу світло, коли вже будемо на безпосередньо даху, тоді можна себе більш вільно почувати. Ми зараз є на одному з львівських дахів в самому центрі міста. Біля нас праворуч ось катедральний собор, за нами ратуша, каплиця Боїмів і дах відносно плоский, так безпечний, гарна погода, і ми отримуємо задоволення.
На даху зустрічаємо інших учасників експлоєру.
Такий вид відпочинку активного.
Хлопці кажуть, були майже на всіх дахах у центрі та на деяких висотках Києва та Львова.
В центрі більшість дахів небезпечні через те, що це, перш за все, досить старі споруди, вони в аварійному стані, як воно можна бачити, там просто відпадає цегла і так далі. А просто важкі там по залазу, це якісь можуть бути новобудови, по яким треба лізти по зовнішній частині будівлі, по фасаду, скажімо так.
Якщо по даху пройти далі, то відкривається краєвид на костел єзуїтів, що зараз реставрують.
Ми перейшлися кілька метрів дахом, абсолютно безпечно і було не тяжко. І зараз праворуч бачимо єзуїтський собор, який ремонтується, і там на самому гору по рештуванні ми теж до того хреста піднімалися. Причому там ми ще були до того, як його відкрили, там було книгосховище, лежали величезні стоси книжок, є репортаж, і ми через дах проникли всередину і все фотографували. Жодна книжка не постраждала.
Наступна локація, яку показав Андрій, це бункер поруч зі стадіоном СКА. Він називається Лощина і колись ним користувались військові.
Зараз ми знаходимося біля ліфтової шахти, оці масивні гермодвері, все. Є кабіна ліфта, і колись вона піднімалась наверх за стадіон «Торпедо».
Ось там є таке приміщення, можна наверх піднятися, подивитися, і тут є глибина 30 метрів. Тобто ми зараз є 30 метрів під землею. Якщо зайдемо всередину, ми побачимо, як воно все йде вверх. Звичайно, що це все розграбовано.
Андрій обійшов всі тунелі бункеру. Це близько 1,5 кілометри ходів і 50 кімнат. Наступну локацію нам показали учасники експлоєру Іван та Костя.
Сьогодні ми знаходимося під проспектом Чорновола в Полтві. Зараз будемо прямувати до водоспада та мостика.
Це вхід до підземної річки на проспекті Чорновола.
Якби, наприклад, Полтву не замурували, було два, так сказати, варіанти. Львівський граф Людвіг під час подорожування, так сказати, світом потрапив в Німеччину, де побачив їхню, так сказати, систему каналізації. І було два варіанти: або заховати Полтву і не будувати, і побудувати театр Заньковецької, або не ховати Полтву, зробити нормальні береги і не будувати театр Заньковецької. Вирішили будувати театр Заньковецької і замурувати Полтву. Якби Полтву не замурували, було б у Львові два морських порти.
Якщо рухатись у сторону центру міста, можна знайти залишки старої гвинтівки.
Оце гвинтівка Мосіна одного із солдатів, який переховувався в річці Полтві, тобто Полтва врятувала життя, ну, якомусь із солдатів. Також там далі є ще граната Другої світової війни. Якщо дійдемо, також покажемо. Також цікавий факт про Полтву, те, що в ній переховувалася одна із єврейських сімей. Про це навіть знятий фільм є.
Дослідники показали нам три локації нетуристичного Львова. Вхід до них відкритий, проте хлопці просять не нищити їх та дотримуватись правил безпеки.